День, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивись ти у віконце, як там гарно. Сонце світить і сяє, та воно вже, як раніше, нас не зігріває, бо прийшла до нас вже осінь, гарна та барвиста, у червоне та жовтеньке вона фарбує листя. Влітку грались і співали, а сьогодні вже заняття до нас завітало. Вам цікаво, малята? А про кого ми сьогодні будемо розмовляти? Тож послухайте загадку. Вніч літає, а вдень спить. Головою вниз висить. Ні птах, ні звір, щось змішане, а спить завжди підвішене. Любить місце там, де тиша, там живе летюча миша. А ще називають кажан. Послухайте, малятка, будь ласка, цікавий віршик. А автор цього віршика Надія Шварц. Називається віршик «Кажан».
Головою вниз тваринка спить, на дереві кажан висить. Коли летить, махає рукокрилами. Посилає ультразвук він хвилями, бо вухами бачить їжу в темряві, яка й літає чи сидить на дереві. Адже кажан комахами ласує, по світі небом та печерами мандрує.
Правда, цікавий віршик, малята? Навколо цих тварин створено багато міфів, що вони страшні та шкідливі, але насправді це цікаві, милі і корисні тваринки, які називаються кажани. Вони відіграють важливу роль у природі та потребують нашого захисту.
Кажани – корисні тварини, які потребують охорони. Сусідство з людьми для рукокрилих нерідко стає дуже проблемним, переважно через необізнаність людей та численні упередження щодо цих тварин. Нерідко сховища рукокрилих знищують, а кажанів убивають. Для того, щоб розвіяти всі упередження, ознайомимось з деякими фактами про кажанів. У світі налічується понад 1400 видів рукокрилих ссавців.
На території України зафіксовано 28 видів кажанів, що вважається великим різноманіттям.
Єдині ссавці, які вміють літати та почуваються комфортно лише вночі. Кажани. У них поганий зір, однак прекрасний слух. Звірята видають ультразвук і за його відбитими хвилями орієнтуються у просторі. Саме так виявляють здобич або перешкоду. Кажанам подобається літати, бігати і висіти догори дригом. Класично злітати для кажанів складно, тому їм простіше пірнути в безодню і полетіти в момент падіння, аніж відштовхнутися з твердої землі. А ще вони люблять холод, зимують у печерах, водночас бояться переохолодження. Саме тому під час сну ховаються під крилами.
Кажани комахоїдні, харчуються комахами, жуками, метеликами.
Кажани української фауни є виключно комахоїдними, харчуються комахами, жуками, метеликами і іншими, збираючи їх із поверхні водойм, кори дерев та ловлячи в повітрі. Впродовж ночі кажан може вполювати таку кількість комах, яка сумарно дорівнює 1/3 або 1/2 масі його тіла. Один представник середнього розміру може здобути 4000 комарів.
Давайте, малята, про цю цікаву тваринку послухаємо українську казочку.
Кажан. Тепер кажан тільки вночі літає, а був час літав і вдень. Ось одного разу ясним ранком летів він, раптом кинувся до нього й сірий яструб. Всі птахи своїх синів у пташине військо посилають, один ти їх під крилами ховаєш. Я? Та хіба я птах? Склав крила, спустився в траву і побіг. Мабуть, це звір, подумав яструб і відлетів. Біг, біг кажан, аж раптом з-під куща вискочила лисиця й каже: А ось ти і попався, сьомий рік тебе шукаю. Мене? Для чого? А ти хіба не знаєш? Всі звірі посилають своїх діток на звірине військо. Один ти своїх діток нікуди не відпускаєш. Та хіба я звір?
Розправив крила і відлетів. Мабуть, це птах, подумала лисиця, побігла своєю дорогою. З того часу кажан, щоб з лисицею не зустрітися, зовсім бігати перестав. Від страху у нього ноги відсохли. Вдень літати не сміє, яструба побоюється. Так і живе у вічному страху. Від звірів відрікся, до птахів не пристав.
Засиділись малята. Потрібно ніжки розім'яти. Запрошую на фізхвилинку.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Кажани занесені до Червоної книги. Це книга, в якій записані рідкісні тварини, яких потрібно оберігати. Давайте роздивимось будову тіла кажана. Тулуб, голова, на голові великі вуха, очі, ротик і великі-великі крила, і маленькі ніжки, якими вони чіпляються за гілочку, щоб відпочивати. Давайте спробуємо виготовити одного представника цих незвичайних звіряток. Перед тим, як виготовити аплікацію кажана, тобто летючої миші, давайте розімнемо пальчики.
Наші пальці виридують, тільки ігри їх вгамують. У замок ти їх зіжми, вліво, вправо покрути. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак, то долоня, то кулак. Далі будемо рахувати, наші пальці називати. Раз, великий ми загнемо, вказівним униз стрибнемо. Є середні пальці в нас, безіменні, просто клас. І мізинці молодці. Ось ці пальці в кулаці. Щоб виготовити кажана, нам потрібен, малята, тубус. Це може бути він з серветок, з паперу, з покидькового матеріалу і кольоровий папір. Я вирізала ось такі великі вуха, трикутники, ротик, очі. І тепер ми приступаємо до роботи. Ось, малята, я вирізала папір за розміром тубуса. Тепер наше завдання нанести на тубус клей і приклеїти папір. Я взяла фіолетовий, а крила хочу зробити синіми нашому кажану. А як працює ваша фантазія, який ви захочете колір, такий ви і візьмете папір. І ось так наносимо клей по всьому тубусу. Ось так тубус я вже замотала в папір, а край паперу ми ось так олівцем клеєм змащимо, щоб у нас тримався гарно папір на нашому тубусі. І ось так ми зафіксуємо. Щоб зробити крила нашій поробці кажану, ми візьмемо папір і ось так будемо складати гармошкою, щільно-щільно притискаючи пальчиками і перевертати, щоб у нас вийшла гармошечка. І так робимо весь-весь листочок. Ось ми зробили весь аркуш паперу гармошечкою. Тепер ми навпіл ось так складаємо і клеїмо олівцем, ось так змащуємо.
І притискаємо. І отримаємо ось таке крило для нашої летючої миші. Будемо робити інше крило, друге. Ну ось, малята, бачите, у нас уже два крила. Тепер ми клеєм будемо ось так змащувати одну сторону і обережно прикладати. І притискаємо. Ось таке крило у нас вже вийшло. Робимо друге крило. Ось, малята, одне вухо приклеїли. Тепер інше вушко приклеюємо, фіксуємо пальчиком нашому кажану. Тепер, малята, приклеїмо очі і ротик. І наш кажан буде майже готовий. Кажан завжди сумний. Ось так ми йому ротик приклеїмо. Ось така поробка нашого кажана вийшла в мене. Чекаю на ваші. Втомились наші оченята. Проведемо зорову гімнастику.
Ось ми підійшли до завершення нашої зустрічі. Сподіваюсь, після цікавої розповіді про кажанів зміниться відношення до цих незвичайних тваринок. До побачення, до нової зустрічі!